Всім привіт! Я Вікторія Панченко, керівник зразкового художнього колективу гуртка «Школа журналістики».
І сьогодні ми з вами поговоримо, як відрізнити фейк від правди та що таке інформаційна гігієна. Поїхали! Ви, як журналіст-початківець, повинні дбати про те, яку інформацію ви розповсюджуєте, якій інформації ви довіряєте. Перш за все, необхідно перевірити джерело інформації. Дізнайтеся, звідки вона пішла, і визначте, яке видання першим про це написало. Це можна зробити достатньо легко, загугливши цю новину, і вам видасть цілий ряд покликань, де можна про неї прочитати. Якщо перед вами сумнівна новина і ви все ж таки їй не довіряєте, спробуйте перевірити інформацію у великих інформаційних агенціях або виданнях. Список ви можете бачити на екрані. Зазвичай авторитетні і дуже великі видання дуже ретельно підходять до інформації, яку публікують. І ви можете довіряти, але все ж таки варто перевіряти. Переходимо до другого кроку. Емоційна мова та лексика. Подумайте, якщо ви хочете пограти на почуттях інших, звичайно, ви будете використовувати більш експресивну лексику. Так само і заголовків, текстів новин або посту. Якщо лексика емоційна, викликає обурення або навпаки позитив, причому занадто перебільшений позитив, дуже ймовірно, що перед вами фейк. Відповідно до стандартів журналістики, заголовки та статті мають бути нейтральними та подавати сухі факти. Що більше емоцій викликає заголовок або текст, то більша ймовірність, що вам намагаються нав'язати недостовірну інформацію. Тож звертайте на це увагу, журналіст має бути нейтральним, об'єктивним і не приймати нічий бік. Наступне, на що я хочу звернути вашу увагу, це авторство. Якщо ви бачите ім'я журналіста під публікацією, то можна знайти його в профілі Instagram, Facebook, у Твіттері. Зараз це дуже популярна соціальна мережа. Більшість журналістів має акаунти, і там ви можете прочитати його матеріали, адже журналісти дуже часто публікують на своїх сторінках свої роботи. Можна дізнатися, чи отримував цей журналіст або журналістка нагороди, де вона працює, в якому виданні, наскільки можна йому довіряти. Можна знайти попередні статті цього автора, і якщо стаття підписана як адмін, або неіснуючим ім'ям, або якимось нікнеймом, або взагалі не підписана, найімовірніше ви читаєте фейк або замовну статтю. Адже журналіст має відповідати за свої слова, Йому повинно бути не соромно підписувати те, що він написав своїм власним ім'ям. Як досвідчений журналіст, так і журналіст-початківець повинен відповідати за свої слова. Тому дуже важливо перевіряти інформацію перед її публікацією і, власне, не постити фейки. Наступний крок до перевірки фейку чи факту є дата публікації. Зверніть увагу на те, що новини повинні бути саме новинами. Адже деякі видання не дуже авторитетні, не дуже відповідальні, публікують новини під виглядами новин, новину, яка була вже опублікована декілька років назад або сталося в іншій країні. Те саме стосується і фотографій, наприклад, у період інформаційної війни, яка зараз триває, як всі ми знаємо, публікуються фотографії не під тими назвами. Наприклад, подія сталася у 2014 році на Сході, а публікується, ніби це сталося у 2022 у центрі. Тобто ви теж повинні це розуміти і передивлятися, перевіряти. Наступний пункт, на який не звертають уваги ті, хто роблять фейки, це наявність фактів, даних та думок. Всі факти повинні бути підтвердженими, всі думки повинні бути підписані чиїмось ім'ям, всі дані повинні бути перевіреними та достовірними. Тож такі факти так само можна знайти в інтернеті, перевірити і посилатися на авторитетні видання. І журналіст особисто не повинен публікувати свої авторські думки і не повинен висловлювати своє ставлення до певної ситуації. Так, зараз фейки зустрічаються, зараз вони стають більш професійними, їх ще важче відрізнити від правди. Тому запам'ятайте два правила, основних правила інформаційної гігієни. Це не лайкати, якщо ви не прочитали матеріал. Своїм лайком ви підписуєтесь під тим, що сказала ця людина, або ви погоджуєтеся з цією думкою, або ви на цьому боці. Тому звертайте на це уваги і не лайкайте матеріал, який не прочитали. І друге, не поширюйте сумнівну інформацію. Якщо ви все ж таки поширили цю інформацію, якщо ви щось неправдиве сказали, помилилися, то визнайте свою провину, вибачтесь, заявіть про це, напишіть правду і скажіть, де саме ви помилилися. Помиляються всі, але треба ретельніше ставитися і обережніше ставитися до інформації. Я вам дякую за увагу. Зустрінемось у наступних заняттях. Перевіряйте інформацію ретельно. До зустрічі!